У Коростені відбулося чергове засідання Ради безбар'єрності міської територіальної громади. Під час зустрічі обговорили низку важливих питань, спрямованих на покращення доступності та підтримку людей з інвалідністю. На початку заходу з нагоди Міжнародного дня осіб з інвалідністю, який відзначають третього грудня, від Житомирської обласної ради були вручені подяки тренеру, заслуженому майстру спорту України з параармреслінгу, дев'ятиразовому чемпіону світу Олександру Палесі та голові громадської організації людей з інвалідністю «Позору» Олені Парфенюк. Відзнаки стали визнанням їхнього внеску у розвиток інклюзивного середовища, активну громадянську діяльність та підтримку людей з інвалідністю у Коростенській громаді.
І пан Олександр, і пані Олена Азатівна дійсно займаються е, соціальним захистом людей з інвалідністю, дійсно займаються щиро і відверто, і е, викладаючи всю свою енергію, свій е, інтелект щодо забезпечення рівних прав і можливостей в нашій громаді людей з інвалідністю. Практично на своєму, на своєму досвіді ми орієнтуємось на вас, на ваші рухи, на ваші показники. Наша громада максимально орієнтується на інклюзивне, інклюзивне середовище, про яке ми сьогодні будемо говорити на черговому засіданні Ради безбар'єрності.
Цього дня до засідання в онлайн-форматі долучилася генеральна секретарка Національної асамблеї людей з інвалідністю Вікторія Назаренко. Вона подякувала Коростенській громаді за роботу та плідну співпрацю, зокрема акцентувала увагу на основних проблемах, які на сьогодні стосуються осіб з інвалідністю.
Дійсно, бідність, низький доступ до послуг і зайнятості – це є така, ну, глобальна тенденція, яка в наших сучасних воєнних умовах вона лише посилюється. Ми як організація дуже активно намагаємось реагувати на ці виклики, намагаємося робити системно. Для цього ми проводимо різних багато опитувань, ми моніторимо ситуацію. І хочу поділитися з вами, що нещодавно ми опитали тисячу шістсот осіб з інвалідністю по всій Україні. І ви знаєте, перші три потреби, які озвучили, це люди. Люди. Це перше, все ж таки, потреба – гроші, багатоцільова фінансова допомога. Друга потреба – це медичні послуги, доступ до медичних послуг і реабілітації на рівні громади. І третє для нас було, знаєте, не житло, от що цікаво, а все ж таки асистивні технології і засоби гігієни. Тому саме на ці напрямки буде в подальшому направлення, направлена, ну, адвокація нашої роботи як Національної асамблеї.
Одним із ключових пунктів став аналіз доступності для осіб з інвалідністю у фірмових магазинах міста. Його озвучив секретар Ради безбар'єрності Андрій Єфимович.
Ми на це засідання запрошували вже не перший раз представників «Твій хліб». У нас були скарги, верніше, від наших громадських організацій на їхні, їхні магазини «Твій хліб», «Твій маркет», ви знаєте. У них, вони, на жаль, знову не прийшли. Да, да. Вони, вони не прийшли, але прислали лист офіційний, ось є. Я його вам зачитаю і За їхньою інформацією, що на території Коростенської громади функціонує тридцять сім магазинів торгової точки «Твій хліб» та «Твій маркет». Це на, на території нашої громади, і дев'яносто вісім торгових точок їх не обладнано пандусами, і вони вважають, що доступність забезпечена е, в повній мірі. Наразі завершується монтаж пандуса там, де по Затишна вулиця два, і біля нас Шевченка вісім, і що їхні всі пандуси монтуються відповідно до нормативних вимог.
Ага, так, так, так.
Але знову ж таки, коли ми запрошували їх, щоб вони це все розповіли і, можливо, відповіли на питання наших громадських організацій, то вони відмовилися і, ну, не прийшли сьогодні сюди. Ну, можливо, тоді по-іншому пропозиція є така, що якщо є конкретні адреси наших громадських організацій, де пандуси недоступні в цих магазинів, ми тоді, можливо, ще, ще раз пошлемо їм уже з конкретними адресами. Вони пишуть, що їх все доступно, якби, і от така відповідь.
Під час засідання значну увагу приділили питанням доступності людей з інвалідністю до закладів охорони здоров'я. Зокрема, обговорили необхідність забезпечення супроводу пацієнтів до кабінетів, а також пріоритетного прийому осіб з інвалідністю поза чергою. Порушили й питання доступності у приміщеннях колишньої дорослої та дитячої поліклінік. Також йшлося про роботу ліфтів, можливість безперешкодного руху крісел колісних, а також важливість облаштування кабінетів для пацієнтів з інвалідністю саме на першому поверсі, щоб зробити медичні послуги максимально зручними та доступними. Також були озвучені запити щодо доступності інфраструктури міста, зокрема пониження бордюрів в деяких місцях, доступність до парку Древлянський, а також вирішення питання бродячих собак. Окремим пунктом розглянули звернення щодо відсутності доступних паркувальних місць біля торговельного центру «Місто». За інформацією від адміністрації, спеціальні місця для паркування є, однак їх часто займають водії, які не мають на це права. Учасники засідання дійшли згоди, що необхідний постійний контроль з боку поліції. Від Ради безбар'єрності буде направлено офіційний лист до правоохоронних органів з проханням взяти це питання під посилений контроль.
Ми сьогодні, як на мене, дуже щиро, відверто, десь, можливо, по-простому, десь по-професійному опрацювали всі питання. Секретар Ради безбар'єрності оформить протокол. Ви всі фізично отримаєте протокол, знову ж таки, з виконавцями, з конкретними датами виконання і таке інше.
Рада безбар'єрності продовжує працювати над тим, щоб місто ставало зручнішим і доступнішим для кожного мешканця, незалежно від його можливостей.